Зловив я, друзі, якийсь сигнальчик. Зараз подивимося разом. Я вже насправді з 10 хвилин тут розкопував. Дивіться, що вдалося мені знайти. Спочатку подумав, що вістря.
Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Ну що, у нас сьогодні будуть пошуки ось в такому прекрасному лісі. Що знайду, обов'язково покажу, хоча я не впевнений і не знаю, що на мене сьогодні очікує. Кожен коп — це якась нова історія. Ну що, ви готові? Тоді сідайте позручніше. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся. Прибор вже, звичайно, що у нас вімкнутий, і ми вже готові шукати.
Знайшов, друзі, ось таку територію. На превеликий жаль, я тут і взагалі не перший. І знаєте що? Ось там вон є масова кераміка. Ось тут, друзі, є кераміка. Зараз спробую знайти та вам обов'язково покажу. До речі, в мене там є сигнальчик. Я дуже шкодую, що я це місце не знайшов перший. Знаєте чому? Тому що тут були потужні знахідки. Ось там вон де далі, там взагалі все перекопано, там немає що робити. І зловив сигнальчик, я вже розумію, що за кераміка, я вже розумію, що тут було. Послухайте. Я вже побачив, друзі, що це. Дивіться. Ох, ви що, хрестик. Ви розумієте, дивіться, який він масивний. Дивіться, яка патина взагалі шикарна. Ого, нічого собі. Зараз я вам краще, друзі, покажу. Ну що зробиш, друзі, таке хобі, хто встиг, той встиг. Ось такий хрестик в своїй рідній патині. Дивіться, який красивий, масивний, ще й до того всього, що він цілесенький. Ну що, буду тут так крутитися, що знайду, те обов'язково, звичайно, що покажу. Ну що ж, зловив ще якийсь сигнальчик. Зараз спробуємо разом. Подивимося, можливо, ще щось цікаве. Я зараз зроблю, знаєте, що тут орієнтір. Пройдуся туди, назад, туди, назад, щоб собі зробити висновок, де мені ходити. Щось викопав, здається. Чи мені просто здається? Ха. А це у нас, друзі, дробинка. Ось така простесенька дробинка. Забираємо. Ну і таке буває. Зловив я, друзі, якийсь сигнальчик. Зараз подивимося разом. Щось є. Так, дивимося разом. О, якась бляшка, друзі. О, а ні, друзі, не бляшка. Ого! Нічого собі. Ого. Це зовсім, друзі, не бляшка. Ох, яка патина, на превеликий жаль, зі втратами. Ой-ой-ой. Та ви що, в мене руки трясуться, йолки-палки. Зараз я вам, друзі, краще покажу. Та ви лише гляньте, здуріти можна. В мене руки трясуться, друзі, вибачаюся за якість ще. Ну, на превеликий жаль, воно зі втратами, якщо ми бачимо вушко відломати. Ух, Оце да. Гляньте, ще яка знахідка. Забираємо. Крутяк, друзі.
Знаєте, що я вам скажу? Хоча я тут, друзі, не перший, напевно, скоріше за все, що не останній, але ви мене прекрасно знаєте. Якщо я зачепився за таке місце, я його буду обходжувати до кінця, поки не буде взагалі кольорових сигнальчиків. Я собі поки тут ходжу, приглядаюся, де саме найбільші кераміки, де саме найбільше якихось кольорових чи просто чорних сигнальчиків, і там буду розпочинати свої пошуки. В мене взагалі, друзі, бракує слів. Оце знахідка. Ух, тут територія насправді дуже величезна і виходить, що я взагалі знаходжуся у таких кущах. Ну що, продовжуємо далі шукати.
Вийшов трошки з лісу на сонечко. Зараз, друзі, пообідаємо, тому що в лісі це просто нереально. Комарі ну просто з'їдають повністю. Ось так. Треба трошки відпочити. Це дуже добре, друзі, що я знайшов ще одне перспективне місце. До речі, холодний компот. Та трошки бутербродів. Трошки багато набрав, насправді, в мене немає часу на обід, але я так як сьогодні мав з товаришем разом копати, йому не вийшло, тому мушу сам це все з'їсти. Ну що, мені приємного апетиту, а вам приємного, звичайно, що перегляду. Ну що ж, є сигнальчик. В принципі, те, що я люблю. Чекайте, його ще де воно. Десь я його бачив, друзі, загубив. Ось воно, друзі. Дивіться, гудзик гірка. Малесенька така, симпатична. Ух, <laughs> люблю я такі знахідки. Дивіться, яка вона малесенька. Дійсно малесенька. Так, перейшов я трошки на інакшу сторону, тому що там вже сигнальчиків чомусь немає. А перекопано там, друзі, страшне як. Забираємо. Бачите? Супер. Насправді, з 10 хвилин тут розкопував. Дивіться, що вдалося мені знайти. Спочатку подумав, що вістря, але воно, друзі, взагалі на вістря не похоже. Що це таке? Бог його знає, ви ще гляньте. Ножиків теж доволі так немало сьогодні, пізніше все покажу. Напевно, скоріше за все викину на шмурдяк, тому що не зрозуміло, що це таке.
Ходжу, друзі, взагалі якось без результату, ще як знайшов тою гудзик гіркою на тому кінець сів трошки відпочити. Тут я не розумію, або величезне було селище, не буду називати своїми іменами, я думаю, багато хто розуміє чому. Тому що ось в тій стороні, друзі, там кераміка, домові ями, тут внизу домові ями, та онде, а позаду мене чомусь там кераміка. Чому? Не знаю. І повсюди та кераміка розкидана, ну, але сигналів чомусь дуже мало. Ну нічого, будемо шукати, будемо шукати і щось пробувати. Хочеться цю територію доволі так гарно обстежити, щоб собі на майбутнє, там на осінь чи на зиму походити десь в цих краях або десь внизу.
Ось тільки що знайшов ось таку малесеньку створку анкопіона. Точніше, він би мав би бути, по суті, дуже гарний, величезний. А тут, бачите, шматочок. Один малесенький шматочок. Ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати. Фух, розкопав ось цей корінь. Ви ще послухайте. Щось є. Ну йде воно, десь тут під корінням потрібно, друзі, корінь розкопувати.
Я вже його трошки розкопав, якщо ми бачимо. Ну і що це? Опа, яка железяка. Опа, друзі. Це у нас, дивіться, яке симпатичне кресало періоду, друзі, середньовіччя. Оце непогано. Все-таки варто було копати і зрубувати ось цей корінь. Ну що, забираємо. Чітка знахідка для поповнення, звичайно, що колекції. Вже гляньте, куди мені вдалося залізти під дерево. Був у мене сигнальчик, лише послухати, важко такий пропустити. Знайшов, я ще поки не розумію, друзі, що це таке. Схоже на гудзик, але патина просто неймовірна. Фух, здається, на середньовічний гудзик. Говорю ще раз, наголошую. Дивіться, який гарний колір, зелений, зараз краще вам покажу. Не знаю, друзі, в кого які думки, на мене думки, що це в нас середньовіччя. Дивіться, який грубий такий метал, важкенький насправді цей гудзик, але колір. Друзі, лише гляньте, який колір цікавий, зелений, своєрідна патина. Ну що, продовжуємо далі шукати. Не знаю, друзі, чи би хтось із вас ходив, от ото повністю йде кропива. Місцями є, де взагалі трави немає, а тут, дивіться, сплошна кропива. І потрібно чекати осені, щоб тут краще походити. Ну що, продовжуємо далі шукати. Є якийсь сигнальчик гарний. Зараз спробуємо викопати. Є, щось викопав, друзі. Щось викопав. Щось є. І що це у нас? О, друзі, побачив. Я побачив, дивіться. Опа. Опа, опа, опа. Знаєте, що це? Так. Саме він. Хрестик з вушком. Здається, що з вушком, чи ні. Але малесенький такий мініатюрний, зараз я його відмию, вам краще покажу. Лише гляньте на цього малюка. На превеликий жаль, без вушка, але дуже красивий. Супер. Я просто захоплююся ось такими знахідками. Ну що, варто тут ходити, варто шукати, але дуже багато трави. Тут і потрібно, скоріше за все, на осінь приїжджати. Ну що, забираємо та крутимося далі. Вибираюся я, друзі, з цього лісу, ну просто неможливо ходити. Настільки жара, що ви собі просто не уявляєте. Я не знаю, яка зараз температура повітря, але, друзі, відчувається цілих 39, а може і більше. І це я наголошую в лісі, а що робиться на полі, це просто страшне. Ось так, друзі, ще трошки походжу і буду закруглятися, і обов'язково вам покажу свій результат. Думаю, що він вам сподобається, і ви підтримаєте лайком, або, звичайно, що дизлайком. Ну що, поки ще відпочиваю, буду виходити з лісу, можливо, щось там трапиться обов'язково цікаве, і я вам обов'язково покажу. Знаєте, мені здається, що ось цю знахідку, що я знайшов,
Вершник на коньові. Думав, що ця знахідка буває раз в житті, тому що одну я вже знаходив цілу. Хто дивиться часто мої відеоролики, той, в принципі, бачив. Хоча ця не дуже і в гарному стані, але можна, в принципі, рахувати плюс-мінус може бути. А ту попередню, що я знайшов, можна сказати, що вона взагалі в ідеальному стані. Ось так. Так що для мене це вже супер.
Не знаю, друзі, чи камера вам передасться чи ні. Ось тут, якщо ми бачимо, тут якась домова яма, і тут їх пару штук. І вицепив 90. Рівно 90. Що це може бути? Бог його знає. 92, друзі. Без міну. Так, я вже бачу, що це що таке. Опа. Це колечко у нас? Ні, не колечко, друзі. Що це? Ай-яй-яй-яй, шмурдячок. Я вам скажу, іноді варто і по таких місцях ходити, дивіться, які кущі дерева попадали, Бог з ним. Є в мене, друзі, був у мене сигнальчик, я спочатку подумав, що мусор. Ні, це наша частина, малесенька частинка, звичайно що, від енкопіона. Звичайно, що приємно, але хотілося що цілесенького. Але я навіть її, в принципі, на такого не розраховував, якщо чесно, зараз я помию та вам покажу. Сказати чесно, друзі, не дуже він такий і рідкісний, але все одно приємно чисто для себе знайти. Ось така одна створка від енкопіона. Шкода, що немає іншої частинки, але цей теж, дивіться, доволі такий симпатичний, ні? Забираємо. Напевно, скоріше за все, друзі, що буду зараз завершувати свій коп.
Ну що, друзі, нарешті вийшов з цього лісу, вистачає копати, я вже весь мокрий. Знаєте, що я вам скажу? Вийшов сюди на поле, а тут взагалі страшенно яка жара. В лісі ще було більш-менш нормально. Ну що, готовий вам показати свій результат. Думаю, що ви підтримаєте лайком або, звичайно, що дизлайком. Скоріше за все, наступний коп буде чисто по монетах. Хочу монетки накопати, давненько вже їх не копав. Ну що, ви готові? Давайте дивитися до нашого результату. Ось такий у нас результат, друзі. Дві створки. Можна рахувати, одна створочка анкопіона, одна частина створки. Це я вам взагалі пряжечку не показував, нічого такого цікавого. Напевно, скоріше за все, якась радянщина. А гудзик, я не знаю, друзі, чи вам зараз передасться вся краса цього гудзика. Ну, дивіться, який своєрідні патині. І для мене, скоріше за все, друзі, фаворитніша знахідка ось ця. Тому що я другий раз в житті знаходжу ось таку знахідку. Ну, це, на превеликий жаль, трошки зі втратами. Маю набагато кращу. Але що є, те є. Для мене це фаворитніша знахідка. Ось такий, в принципі, результат в нас по Київській Русі. Навіть 10 копійочок вдалося знайти. Тоді всім до побачення та бережіть себе.